Привіт-привіт! Ви на каналі Юля and MoneyTalks, і я дуже скоро почну себе представляти взагалі як експертку з відносин, <laughs> тому що це моє друге поспіль відео на каналі, до речі, не друге, на тему відносин і е, на тему е, взагалі, як зробити з відносин, в яких, можливо, вам щось не пасує, ви сперечаєтесь і так далі з партнером, відносини мрії. Буде дуже сильно цікаво, а головне терапевтично. Поїхали! Почну з того, що в попередньому відео, яке, якщо ви не дивилися, я дуже сильно рекомендую вам переглянути. Я ділилась тим, що е, жінка зі своїм величезним его заважає чоловікові мати його мільйони, які вона від нього вимагає. І тут хочу дати трошки більше пояснення взагалі, що за цим е, виразом стоїть, так? <laughs> І чи мені просто хотілося вразити жінок. Ні, я, ясна справа, жінка сама і дуже сильно люблю взагалі і підтримую жіночу нашу з вами е, таку негласну ком'юніті. <laughs> І, е, але, але повертаючись до квантової фізики, з якої взагалі почався цей канал, існує таке поняття в квантовій фізиці, як ефект спостерігача. Ми додамо тут, мабуть, що сам дослід, так, його можна погуглити, він в Ютубі є. Він, ясна справа, не націлений на <laughs> прояв жінки у відносинах і так далі. Він досліджує поведінку е, частинок, е, хто там у нас найменша частинка, не електрони, так, але найменшу частинку, як вона себе поводить за двох умов. Якщо в кімнаті існує пристрій, який спостерігає, там, я не знаю, камера, так, яка записує поведінкову модель цих частинок, або цей пристрій відсутній. І вони, це дослідники, <laughs> так, спеціалісти, дивляться на кінцевий результат, якби відображення, як частинка себе повела, так, якби який слід вона залишила після своєї, ось там вони вистрілюють ці частинки з машини певної. Так от, цей дослід говорить про що? Про те, що в момент, коли існує спостерігач, частинки ведуть себе таким чином, яким очікується. Тобто там от в досліді видно, що там є такі дві нібито смужечки, через які стріляє машина ці маленькі там фотончики, електрончики, не знаю, як вони називаються. І вони, коли є машина, яка записує оце все спостерігання, так вона спостерігає за оцією всією поведінкою цих частинок, вони конкретно ось пролітають через оці дві щілинки і на кінцевій дошці залишують, ну, слід ось таких двох цих щілинок, повторюючи оцей, власне, фільтр, через який вони пролетіли. При цьому, якщо машину цю забирають, ніхто не бачить, що в кімнаті відбувається, частинки там самі по собі, кінцевий, кінцевий відбиток на оцій дошці, він хаотичний. Хаотичний, відповідно, частинка поводить себе як енергія, так, яка займає весь цілий простір, вона не веде себе як матерія, от як, як, ну, як тверде тіло, яке ми очікуємо, поведе себе саме ось так. Про що це говорить в нашому з вами випадку, в випадку з <laughs> чоловіком, і якби як нам це перекласти до себе? Це говорить про наступну річ, про те, що яким чином я спостерігаю, я спостерігач, жінка, у відносинах, я спостерігаю чоловіка, а він як частинка, одночасно у нас в кожній, треба розуміти, в просторі, от все це є енергія, так? Але ця енергія, ну ми ж бачимо твердим, твердими, так, предмети, ось, ось там, що там, я, я сиджу на цій штуці, вона тверда, телевізор ззаду мене твердий, там тіло моє, ну, Плюс-мінус тверде, так? Але одночасно кожна оця, оця частинка, про яку я тільки що говорила, вона одночасно є хвилею енергетичною, так, волною, <laughs> хвилею, і матерією, оцією твердою штукою, яку можна пощупати. І от потрібно розуміти, що ваш чоловік – це скупчення, ну, такого, такого, таких самих маленьких електронів, там всього іншого, так, яке проявлене для вас, ну, матерією, звісно ж, але одночасно це не відміняє факту того, що він є і енергія в цих всіх частинках, ну, це навіть не він, це якби простір так складений. Якщо під мікроскопом кожного з нас з вами приблизити і подивитись, то ми всі енергія, так, і всередині кожного цього фотончику там, там порожнеча, там нічого немає. І <laughs> про що це говорить? Про те, що ви, як спостерігач, ви спостерігаєте ось ці частинки у вигляді вашого чоловіка якимось певним чином. Якщо ви спостерігаєте його з позиції, що він якийсь не такий, щось не так вам робить, щось якось погано відповідає, загрубий, зарізкий, навіть якщо, навіть якщо він себе дійсно так поводить, ну от же ж він так поводить, і тому я кажу, що він такий. Він же ж дійсно не заробляє, і тому я кажу, що він ось такий. Тобто ви нібито це підтверджуєте фактами, так? <laughs> Так от, якщо я спостерігаю його зі знанням, що він якийсь ось такий певний, то він, як набір оцих частинок, які поводять себе, пам'ятаєте, так, про наш ефект спостерігача в квантовій фізиці, вони поводять себе, як очікує від них спостерігач. І допоки ви не поміняєте своє бачення свого чоловіка, поки ви не побачите в ньому ось цей потенціал, який жінка, в принципі, без квантових фізик має в чоловікові бачити, то він цю поведінкову модель не змінить, тому що так працює <laughs> закони Всесвіту, так працюють, розумієте? Хто знайомий з моїми навчальними програмами, той знає, що окрім монетизації Інстаграм, збільшення доходів, клієнтів, продажів, ну, того, що я офіційно продаю <laughs> в своїх продуктах, ми кардинально змінюємо ваші відносини також. Просто тому, що інтегрувавши мій підхід в своє життя, неможливо не змінити жодну зі сфер життя. А тому я запрошую вас в анкету перед записом. Я потрошку вже почну розповідати в соцмережах про продукт X. Це трансформаційна нова програма, яка буде направлена на те, щоб не тільки працювати з доходом, а щоб гармонізувати усі сфери життя, тому що жінка має бути проявлена гармонійно, <laughs> власне, з відносинами, з доходом, з реалізацією, а не тільки в одну таку, знаєте, вузько направлену історію, власне, як гроші. Тому записуйтесь в анкету перед записом. З кожним з анкети перед записом я проведу безкоштовний розбір власноруч. І, звичайно ж, звичайно ж, для вас будуть найкращі умови, ціни, тарифи. І е, мені здається, що цього разу ми запропонуємо дуже сильно велику знижку для самих перших з анкети перед запису. Дуже сильно хочу, щоб життя кожної людини змінилось так сильно, як змінилось моє. Ну і окрім грошей, щоб родина ваша була просто ресурсом підтримки, любові, подарунків і мільйонів також. Ну а чому ні? <laughs> Побачимось на продукті. Якщо я забираю звідси історію про квантову фізику і додаю сюди історію про абсолютну свідомість, так, про яку я завжди говорю теж. Абсолютна свідомість настільки сильно абсолютна, <laughs> оця енергія, так, оцей, оцей Бог, потік і так далі. Оце є вся енергія. І оця енергія пізнає саму себе.
Яким чином? Вона проявлена, ось оця велика енергія проявлена у вигляді ось, ось таких фізичних якихось історій, так, матерії, знову ж таки. Я, чоловік мій, там, будинок, машина, неважливо. Це все є один той самий Бог в цілому скупченні, просто що він так от розкрився, як квіточка, і проявився в різних якби проявах. І настільки він є абсолютний, ось ця енергія, тому що тут нічого в цьому світі більш немає, є одна єдина енергія, якою ми всі разом з вами є. Але ось вона потім розкривається і в матерії проявлена, ну, якби нібито відокремленими частинками, ну, людьми і процесами. Так от, вона настільки є абсолютна, що будь-що, у що я вірю, будь-що, воно мені проявлене, я це і пізнаю, я це матеріалізую, розумієте? І якщо я вірю, що чоловік якийсь там, ну, от так, ну, заробляє лише, коротше, десять тисяч євро, і більше він там, ну, не може. <laughs> То я ніколи в житті не побачу цього самого чоловіка, приносячого додому просто мішки там якихось мільйонів, розумієте? І тут мова не про мільйони, мова про абсолютно будь-яку комунікацію, яку б вам хотілося поміняти на краще в ваших відносинах. Можливо, вам він подарунки не дарує, можливо, вам він, я не знаю, не готує, вам дуже хочеться. Можливо, вам здається, що він засухий, за закритий, за якийсь там неемоційний, не любить вас і так далі. І от ви, коротше кажучи, щось там, ну, хотіли би інакше. Так от, будь-яке ваше знання про чоловіка, воно або, а, квантова фізика, спостерігає його з ось цим знанням, а відповідно формує очікування, що ну ось він ось так себе поведе, тому що мій чоловік по-інакшому себе не веде. Або абсолютна свідомість, ну то, то саме насправді, що квантова фізика, що <laughs> абсолютна свідомість. Просто квантова фізика трошечки більше для голів скептичних, так? А, а абсолютна свідомість – це якщо вам не потрібна ніяка квантова фізика, тому що ви розумієте, як працює світ. Так от, е, в абсолютній свідомості, знову ж таки, ви спостерігаєте, ви знаєте, що він ось такий, і ви настільки ви є абсолютною свідомістю, що ви просто проявляєте, ну, навколо себе все те, що ви знаєте як знання. І все. І <laughs> хороші новини. <laughs> Можна знати щось інше. Можна знати, що ваш чоловік мільйонер. Можна знати, що ось тих, там, я не знаю, три тисячі євро, які він наразі заробляє, можливо, вам на джет недостатньо, але це просто космічний мільйон, розумієте? І ви на ці три тисячі можете бути жінкою, ну, щасливезною. Щасливезною чому? Та тому що жінка мільйонера, вона яка? Вона точно не сидить і не скиглить, ну, як мінімум, так, що їй не бракує, що їй бракує там коштів на щось. Тобто їй на все, ну, точно вистачає. В неї може бути інша якась там, я не знаю, історія біда, <laughs> але їй точно на все вистачає фінансів. Так і від, від цієї історії вона як мінімум така натхненна тим, що от, от їй захотілося, я не знаю, що, на Мальдіви, от вони летять на Мальдіви, от їй захотілося там, можливо, ще щось, і от вони там ще щось роблять. І вона отримує все от, ось це бажане, так? І вона як мінімум не має напруги з кількох пунктів. Напруги в неї немає сказати чоловікові: слухай, коханий, Хочу джет. <laughs> Ввечері на в Париж повечеря, відвези мене повечеряти. В неї немає цієї напруги, тому що вона знає, знає, в неї є знання, що чоловік мільйонер, мільярдер там чи ще якось, так? І відповідно в неї нема напруги цього чоловіка попросити про щось, що вона хоче. Перекладаємо це на нашу з вами історію. Задача жінки – говорити чоловікові про всі свої бажання. Про всі свої бажання. Чому? Та тому що, знову ж таки, якщо я спостерігаю його маленьким, і мені, не дай Боже, його шкода, і не дай Боже, я знаю, що він там стільки не заробляє, а я тут зараз, коротше, майбах захотіла, і як я зараз цей майбах попрошу, ну, горе і біда, <laughs> розумієте? Тому що ваш чоловік тоді ніколи в житті на цей майбах не заробить. Другий пункт, повертаючись до нашої дружини-мільярдера, вона знає, якщо він їй говорить, ні, не можемо зараз в Париж, чомусь, ну, тому що там, я не знаю, щось, вона не ображається. <laughs> Вона, як мінімум, знає, що це не тому, що грошей немає, і, коротше, він такий от нікудишній, в Париж мене не відвіз. Вона, ну добре, можливо, і образиться, але в неї немає відчуття, знову ж таки, пов'язаного з фінансами, що чоловік маленький не здатен виконати її справу. Можливо, він зайнятий, можливо, він ще якийсь, але він точно фінансово спроможен це зробити, а відповідно, просто, ну, от, значить, день не задався. Не знаю, можливо, треба там, я не знаю, розклад е, під, підтасувати і спланувати таким чином, щоб він таки міг її відвести в Париж. Так? Тобто всі ж розуміють, що чоловік мільйонер, мільярдер і так далі. От навіть мій Джав. Не мільярдер, але достатньо дуже сильно добре заробляє. Людина, яка постійно зайнята. Ну от просто з ним сказати, от лягти і лежати у вівторок зранку до ночі неможливо, і дивитись з ним кіно. <laughs> Він постійно щось кудись дзвонить, якісь проекти, щось десь, якісь зустрічі, кудись їде, приїздить, вихідні, щось теж, ну розумієте? Постійно. І відповідно всі ж розуміють, так, що е, чоловік-мільярдер, він не людина, яка у ваших ног <laughs> зранку до ночі виконує ваші бажання, ваші Парижі, ваші джети і так далі, так? І, і знову ж таки, повертаючись, перекладаючи це на нашу історію, якщо ви чоловіку заявляєте про ваш намір мати майбах, так, і, і йому про це говорите, це не значить, що треба його, ну, якби дивитись на нього, знаєте, такою, ну, от, ось, ось цим таким обезцінюючим поглядом жінки, який руйнує просто, він не тільки чоловіка руйнує, він і жінку руйнує, яка на нього так дивиться, тому що вона свій вибір обезцінює, свій власний чоловік – це мій власний вибір, правда ж? Так от, задача не зруйнувати його за те, що він наразі майбах мене не може, мені не може купити і до ніг принести, а задача бути вдячним, тому що жінка-мільярдера, вона вдячна за те, що є, вона знає, що вона в той Париж, ну, як що не сьогодні, то в якийсь день точно. От вона вже озвучила своє, своє бажання, і зараз воно виконається, просто тому що в неї немає нуль, в неї нуль сумнівів, розумієте, що її в той Париж хтось не може відвести. Так і тут у вас має бути нуль сумнівів, що ваш чоловік вам цей майбах не дасть, розумієте? І неважливо коли, але ви маєте дивитись на нього, я дивлюсь на жах, <laughs> і розуміти, що от, от перед вами ваша стовідсоткова гарантія. Всі ваші бажання, які ви адресуєте так, що ви хочете від нього як подарунок і так далі, Вони можуть бути виконані так, конкретно ось цією людиною, тому що ну ви б не вибрали собі із усіх вісьми мільярдів людей людину, яка не є достойною вас, правда ж? Ви вибрали найкращого чоловіка з усього світу, відповідно, конкретно він конкретно може зробити конкретно ваші бажання реальністю, але ви мусите в це вірити, про це, це навіть не віра, розумієте, це має бути знання. Знання таке саме, як у жінки-мільярдера, яка знає, що її в Париж відвезуть. Ну, не сьогодні, так завтра, як я вже говорила. Ну, а ще, окрім мого прекрасного ютуб-каналу, я маю надію, на який ви вже підписані, в мене є фантастичний, просто повний користі телеграм-канал. Я, до речі, планую запускати ком'юніті, яке буде платним, тому телеграм-канал – це е, просто можливість на мільйон, поки вона є безкоштовною. Доєднуйтесь, я ділюсь там експертністю з приводу грошей, з приводу монетизації інстаграм, маркетингу, відносин, квантової фізики, усього, власне, чим я ділюсь також тут, але е, більш часто, тому що телеграм, ну, власне, така комунікація, яка більш є доступною. Чекаю вас там. І останній пункт, номер три, так? Тобто у нас перший був, що вона не боїться просити, <laughs> озвучувати ротом. По-друге, вона не, не має в неї переживання, так, що їй це не зроблять, не виконують це бажання, якщо, наприклад, не сьогодні. І номер три, вона працює, вона щаслива, як сказати, я чомусь от говорю, у мене е, якась асоціація, <laughs> нібито жінки-мільярдерів нещасливі. Але е, це, знаєте, ну, це інша історія трошечки, коли я, слухайте, своє власне переконання знайшла тільки що відео записуючи. <laughs> Дуже цікаво. Е, так, але вона, ця, коротше кажучи, жінка, яку в Париж не відвезли, так, якщо вона в дорослій, в нормальній позиції знаходиться, то е, вона сама себе розважає. Тобто вона замість цього Парижу зараз, якщо там, я не знаю, вона або організовує вечерю, або вона спа там якийсь новий салон, або подружки, або діти, або, не знаю, виставка, що завгодно, так? Але вона вже сама в насолоді знаходиться, в неї купа всього кругом є, і їй якби, ну, немає проблеми від того, що от зараз конкретно цей Париж конкретно не стався. Так от, це моя ключова думка, яку я взагалі хочу донести до вас. От коли мова йде про стан, про те, що е, стан нам формує нашу реальність, це так і дійсно є, але люди е, плутають стан з перманентним щастям. Ну, тобто, якщо я, коротше, у відчаї в якомусь там, я не знаю, втомлена, депресія і так далі, то це не той стан, в якому формується реальність. Ну, звичайно ж, той. А який? Ваш стан, про який йде мова, це коли ви роз'єднані від проживання ось цієї емоційності. Роз'єднані, розумієте? Тому що егоцентр, людинка, живе життя, вовлечене, от включене таке з емоціями. А абсолютна свідомість – це простір, в якому трапляється все, що завгодно, будь-які стани, будь-які емоції, але при цьому простір, він просто є. Розумієте? От простір на, на вулиці, от я дивлюсь зараз так за вікном, зараз сонце, через годину піде дощ, потім буде сніг, а простір продовжує бути. Простір, в якому дощ капає, сніг іде, сонце світить. Ну, розумієте, оце повітря, оце та от пустота над травою, що там, там нічого, там простір, просто простір. Так от, ви є простір, ви є простір, і ось цей стан спокою, розумієте? Не коли ви перманентно щаслива, а коли вам абсолютно все одно, що буде в наступну секунду, тому що ви знаєте, що буде найкраще можливе, те, що потрібно є для вас.
От, е, по, е, як це називається, исход событий, так, будь-який розвиток подій, він є найкращим, можливим і конкретно потрібним для вас. І у відносинах то саме, якщо чоловік ось так чи ось так себе повів, ось так чи отак сказав, ну, Богу видніше, як сказати Богу, тому що, знову ж таки, абсолютна свідомість проявлена і ось цим чоловіком вашим, і говорить, що ти коза, не він, <laughs> Бог, тобі чомусь це говорить. Ось так, ось ти сама собі, тому що я сама і є Бог. От сама собі я це говорю, щоб щось я подумала, можливо, не знаю. Розумієте? І ось стан розслабленості, це знову ж таки, не коли мені ніколи не сумно. Мені може бути сумно, але за цим є простір, який знає, що цей сум зараз зміниться на щастя, щастя зміниться на щось там іще, потім, можливо, не знаю, харчове отруєння, <laughs> потім, можливо, знову, коротше, щастя і сміх. Але це все якби просто такі, знаєте, як погода. А простір продовжує бути. І я простір, ось він стан, ось він оцей стан жінки, наповнення такої, знаєте, усвідомлення своєї, якщо не можете абсолютною свідомістю <laughs> стати і усвідомити це, то усвідомлення своєї жіночої сили і такої, знаєте, благородності, благородства свого такого, розумієте, коли жінка, вона не істерична, хаотична, якась там все в неї біда, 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 і вона в контролі така напружена, і ти заходиш в квартиру до такої жінки там чи, чи будинок, а тобі звідти хочеться вибігти, тому що там, ну, там настільки тісно, що я не можу в таких місцях знаходитись. Я дуже сильно відчуваю енергетику, навіть не мої жінки, так? <laughs> Уявіть чоловіків, і, господи, чоловіки вас щитують, просто ще навіть додому не приїхавши, вони вже знають, що щось з вашим станом не так. І ось тут, ось тут, ось це, коли ви даєте собі бути простором, шириною, будь-які процеси ваші, вони проживаються набагато по-іншому, і чоловік від них не страждає, тому що тоді ви просто є щасливим, ось цим таким, знаєте, ви створюєте вдома затишок, затишок, в якому йому комфортно бути, і він теж не в напруженні тоді біля вас знаходиться, а він теж розслабляється, і він може тоді направити свій фокус, йому не треба тут боронити свої позиції, розумієте, вдома, і він може направити його назовні, цей фокус, щоб нарешті почати заробляти для вас, там, я не знаю, що, що завгодно, так, подарунки і так далі. І ось ці три аспекти є дуже сильно важливими, тому що вся комунікація, вона виникає з розуміння ось цих трьох принципів, розумієте? Якщо я, знову ж таки, розумію, яким чином працює моє сприйняття світу, як взагалі світ працює, то що би чоловік мені не сказав, не здатне на мене ніяк вплинути. Що би чоловік мені не подарував, що би він не заробляв, не здатне в мені викликати е, якийсь осуд його, тому що я розумію, що я осуджую сама себе. Якщо я, не дай Боже, не задоволена тим, що він заробляє, я не задоволена сама собою. А ну, а сама собою – це Бог з ним, Богом, <laughs> Богом, який проявлений моїм чоловіком, ну розумієте, так? Отим, отим всім, що створило сонце, небо там і так далі. Я не задоволена. Ну а хто я така, щоб бути ним незадоволеним? І від цього, і ось оце незадоволення – це ваше его. І від цього, коли я говорю, що е, чоловік не заробляє мільйони, тому що у жінки величезне его, ну це конкретно ось воно, так? Коли воно якось собі подумало взагалі, що, е, ну от, его, що чоловік має бути не такий, як він є. От каштан має бути не каштаном, а яблука має давати. Я, чоловічок, своєю от этой головушкою вирішила, що Прояв має бути по-іншому природи, ну розумієте? <laughs> Ну що ж це як не его? Це дуже сильно велике его. І тому мені дуже сильно хочеться, щоб, знову ж таки, щоб ці принципи були інтегровані вами. Не вірте, я от закликаю так в кожному своєму відео, не вірте мені на слово, просто не вірте. Перевіряйте це, перевіряйте. От візьміть собі, не знаю, тиждень-два ось такої практики і просто спробуйте, спробуйте <laughs> поміняти себе зусиллям волі, поміняти свою реакцію на чоловіка, своє знання про нього. Знайте його таким, яким ви хочете, щоб він був. Знайте його заробляючим стільки, скільки ви хочете, щоб він заробляв. Станьте дружиною того мільярдера, щоб він біля вас став тим мільярдером. Розумієте? Тому що чоловік одночасно, знову ж таки, оті всі частинки, вони одночасно мають весь спектр властивостей. Кожна ситуація в нашому житті, вона є одночасно. Ну от візьміть там будь-яку кризу, так? Половина світу втрачає гроші на цих кризах, інша половина світу заробляє свої мільярди. Просто одна та сама криза, <laughs> дві різні половини світу. Чому? Та тому що це все є призма сприйняття, розумієте? Завжди є все призма сприйняття. І завжди кожна точка, кожна одна ситуація має в собі спектр подієвості. Спектр, ну, в сенсі, що вона одночасно є супер плюс, плюс десять, і одночасно мінус десять, і одночасно нуль. Одна та сама точка. Одночасно. І залежить, що проявлене, мінус десять, нуль чи плюс десять, від того, хто на нього дивиться. Розумієте? І задача ваша – станьте людиною, яка бачить плюс десять в своєму чоловікові, і плюс, плюс на додаток <laughs> до цього, станьте ось цією жінкою, яка вже є, тому що вас наразі від жінки, яка є дружиною мільйонера, мільярдера і так далі, відрізняє лише одна річ – знання про те, що її чоловік, ну, власне, ось мільярдер, мільйонер, і любить її просто, задаровує її подарунками з ніг до голови. Так от, інтегруйте в себе це знання. Для цього вам не потрібно нічого назовні, окрім, знову ж таки, вашого бажання інтегрувати в себе це знання. Я дуже сильно вас люблю, обіймаю. Якщо вам було корисно, діліться вашими інсайтами ось тут в коментарях. Обов'язково, обов'язково діліться відео в інстаграмі, відмічайте мене і кажіть, що це просто найкраще відео вашого життя, що е, тепер ви щаслива у відносинах і чоловік заробляє ваші мільйони. Дуже вас люблю, обіймаю. Па-па-па-па!